Автоматична гвинтівка Хеклер-Кох калібру п'ять п'ятдесят шість міліметрів прийнята на озброєння у дві тисячі п'ятому році. Важить три з половиною кілограми. Темп стрільби сімсот пострілів на хвилину.
З часів В'єтнамської війни, коли в армію США почали надходити гвинтівки М шістнадцять, військові не припиняли скаржитися на їх ненадійність. У вологому кліматі траплялися часті затримки при стрільбі. Операція проти талібів в Афганістані тільки підтвердила слова про примхливість цих систем. Тоді американці і звернули увагу на виріб німецьких зброярів. Завдяки Голлівуду витвір компанії Heckler Koch пістолет-кулемет М П п'ять відомий усьому світу. В дев'яності роки німецькі інженери здивували світ футуристичною гвинтівкою Г тридцять шість, а в дві тисячі четвертому представили новий армійський зразок. Автоматична гвинтівка Heckler Koch чотириста шістнадцять розроблялась спочатку як змінний модуль для нижньої частини карабінів М чотири та гвинтівок М шістнадцять, але з часом перетворилася у повноцінний зразок. Числа чотири та шістнадцять в назві саме символізують походження від американської зброї. Хоча візуально Ейч Кей чотириста шістнадцять дуже схожий на американські зразки, він переважає їх за надійністю та функціональністю. Як і в М шістнадцять, автоматика працює за принципом відводу порохових газів з каналу ствола. Проте німці використали схему з коротким ходом газового поршня, як у Джі тридцять шість.
Взагалі всі вироби Heckler Koch і, зокрема, чотириста шістнадцята модель, про них можна сказати, що це поєднання бездоганного маркетингу, відмінного виконання, ну і достатньо високої ціни, яка і утримує чотириста шістнадцяту вже протягом багатьох років в якості достатньо елітної зброї. Ми знаємо, що ним користується Корпус морської піхоти США і ще більше десяти операторів по всьому світу.
В таких системах, як М шістнадцять, порохові гази тиснуть безпосередньо на затвор, тому він дуже сильно нагрівається. В нових, таких як Джі тридцять шість та Ейч Кей чотириста шістнадцять, гази рухають маленький поршень, який не з'єднаний затвором, тому перегріву немає.
You actually get to the bolt itself, you want to grab that.
Після інтенсивної стрільби ствол вже димить, а тут всередині, подивіться, затвор холодний та чистий.
Hardly anything to it at all.
Це великий плюс.
Yep.
До речі, карабін поступає на озброєння корпусу морської піхоти.
Наскільки я розумію, м-, головною метою запровадження цього виробу було позбавлення від, е, дитячих хвороб платформи М чотири, М шістнадцять А один, А два і так далі, які полягали в першу чергу в чутливості до засмічення ствольної коробки.
Продукти згоряння пороху не потрапляють в ствольну коробку, а отже вона менше засмічується, її легше чистити, а до самого поршня доступ нескладний.
Цівка знімається дуже легко, достатньо руками викрутити один гвинт. Тут покращена газова камера. Це дозволяє на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків зменшити підкидання ствола. Сам поршень знімається теж просто, його легко чистити.
Ствол H K чотириста шістнадцять виготовлений за допомогою холодної ковки, має шість нарізів, його ресурс двадцять тисяч пострілів. Приклад, як у М чотири, складний, телескопічний, а демпфер зменшує віддачу. Проте він має відділення для усіляких дрібниць. Його кінцівка може бути як увігнутою, так і вигнутою. Удосконалили німецькі зброярі і поворотний затвор.
Затвор дуже схожий на такий, що в М шістнадцять, але він відрізняється. Він має сім бойових упорів, інші – екстрактор та ударник.
Ствол карабіну не торкається цівки та інших елементів зброї. Велика кількість дренажних отворів дозволяє вести стрільбу одразу після занурення у воду. Можливо, саме подібність до американських гвинтівок вплинула на рішення взяти H K чотириста шістнадцять на озброєння в США, адже всі елементи керування, а саме запобіжник-перемикач вогню, кнопка викиду магазину, затвор та затворний утримувач абсолютно ідентичні до М шістнадцять та М чотири. Бійцю не доведеться звикати до нової схеми. Саме з американськими зразками часто порівнюють Heckler Koch чотириста шістнадцять. Тут він має як переваги, так і недоліки.
Переваги – висока модульність дозволяє пристосовувати зброю під різний вид бою, висока кучність стрільби, застосування демпферу для зменшення віддачі, сумісність із магазинами старого зразка. Серед недоліків відмічають високий темп стрільби – сімсот п'ятдесят — вісімсот п'ятдесят пострілів на хвилину, що веде, зокрема, до швидкого закінчення боєприпасів.
чотириста шістнадцята модель випускається в багатьох варіантах, як для армійців, так і для цивільного ринку. Відрізняються модифікації здебільшого довжиною ствола. Модель ді десять зі стволом двісті шістдесят чотири міліметри можна використовувати замість пістолета-кулемета, а гвинтівку ді двадцять зі стволом п'ятсот п'ять міліметрів навіть для вирішення деяких снайперських задач. Найсучаснішу модифікацію чотириста шістнадцять А п'ять фірма Heckler Koch представила в дві тисячі тринадцятому році.
Вона трохи відрізняється від попередніх. Тут ми змінили спускову скобу та приклад. Його тепер зручніше регулювати. Також зробили новий пластиковий прозорий магазин. Проте шахту магазину ми зробили так, що можна було використовувати і старі залізні магазини від М шістнадцять.
На базі H K чотириста шістнадцять розробили чотириста сімнадцяту модель під натівський патрон сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр. Її вже можна вважати повноцінною самозарядною снайперкою. Загалом H K чотириста шістнадцять прийнято на озброєння більше ніж в десятці країн, переважно у спецпідрозділах. В Сполучених Штатах нею користуються морські котики, СВЕТ та Дельта Форс.